Долучаємо Аліну Бондарчук, заступника керівника Центру протидії дезінформації при Раді, Раді національної безпеки та оборони. От, власне, в контексті того, що говорив пан Андрейків, а яка в цьому нагнітанні навколо мобілізації, навколо тих відео, тих людей, тих телеграм-каналів безкінечних. От, ну, я не буду рекламувати зараз телеграм-канал, один львівський, всі його, хто у Львові живе, знають. Там, якщо заходиш в той телеграм-канал, то таке враження, що в принципі на вулицю ви виходите, ну, на, на кожній площі стоять безкінечні автобуси, представники Т Ц К, ходиш, виходиш на цю вулицю, там нічого не відбувається. Ну, насправді, а читаєш телеграм-канал, так там просто без шансів. Забирають просто всіх і неважливо, вже там скоро, напевно, допишуться до того, що і, і жінок будуть забирати. Так от, пані Аліно, запитання. Яка частка в тому всьому інформаційному нагнітанні е, роботи російських ІПСО і як ми можемо тому протистояти, якщо там така частка, звісно ж, є?
Вітаю, колеги, і вітаю ведучі. На рахунок наративів щодо мобілізації, звичайно, це зараз топ-наратив, тому що ворогу потрібна дискредитація нашого мобілізаційного ресурсу, нашої мобілізаційної кампанії. І основний наратив – це те, що мобілізація – це не конституційний обов'язок, а метод покарання. Людям зміщують ось ці поняття, зрівнюють ось цю межу і чомусь вкладають в голову деяким нашим українцям. Та ж сама кампанія, про яку ми розповідали, «Ухилянт» в Тіктоці. Всі бачили це відео, я впевнена на сто відсотків, проснувся, ухильнувся і все інше. Що потрібно мати в голові тій людині, яка, виїжджаючи незаконним чином за кордон, знімає відео, як вона проводить свої будні в ухиленні від проходження служби. В тому ж випадку, коли військові, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, бачать ці ж відео, заходять в коментарі і читають все те, що взагалі відбувається. І це мені, на мою думку, це жахливо, тому що такого не повинно відбуватися. І ворог спеціально закидає такі кампанії, щоб люди наші вступали в дебати, в коментарі, вони ж таким чином просувають ці відео, ці відео стають популярними, набирають мільйони охоплень, потім вони це все забирають в Телеграм, в Телеграмі це все накручують, призводять до якихось масштабів незрозумілої, незрозумілої абсолютно кампанії. Те ж саме історія з Т Ц К. Всі бачили відео, як жінка, киянка вийшла розповідати працівникам Т Ц К, що вони мають право, що вони не мають право робити, хто де воював, хто мав У Б Д, а хто не має У Б Д. Тому, на жаль, В ЗМІ і в наші медіа, і в телеграм-канали потрапляють лише, як то кажуть, кінцева ось ця частина відео, яка потрапляє, це типу за якесь там перехоплення або якесь там затримання, наприклад, людини, хоча не повідомляється про попередню якусь там, да, хронологію подій, яка відбувалася до того і що призвело до того.
Пані Аліно, а я от хочу вточнити, а як нам е, зламати цей тренд? Ну, тому що ми справді бачимо, що е, цей тренд існує.
Що можна зробити, так? Угу.
Що ми маємо робити, аби цей тренд, е, ну, принаймні, замінити тренд вічного того, кого е, кудись пакують, наприклад, на тренд людини, яка приходить добровільно, е, проходить В Л К, підписує там папери, йде служити в ту частину, в яку вона хоче служити, зрештою. Ну, для того, щоб люди не ходили у такому вічному переляці. Що маємо разом, разом ми, медіа, ви як державні представники е, структур, які за це відповідають, як ми можемо це виправити?
І чи виступаєте ви за заборону Тіктоку, Телеграму, про які ви говорите, де є ось ці проблеми?
По порядку. На рахунок пропозицій, як цьому протидіяти, ми давали декілька своїх пропозицій. Перше – це залучення інфлюенсерів чоловічої статі призовного віку, щоб вони з камерами, своїми телефонами і багатомільйонними аудиторіями йшли до Т Ц К і показували, як це працює насправді. Це перший варіант. Другий варіант – це бодікам працівникам Т Ц К, які ходили би і знімали би по вулицях те, що відбувається, як з ними спілкуються люди, як спілкуються з ними просто пересічні люди, жінка з під'їзду, бабуся на лавці, людина біля метро. Тобто я, чесно кажучи, ми хотіли провести опитування, походити по вулицях і попитати в людей, чи бачили вони на власні очі, як працівники Т Ц К, як кажуть, да, пакують людей. От мені було б цікаво провести таке опитування, щоб люди сказали, чи бачили вони на власні очі, не з Тіктоку, е, такі е, випадки. На рахунок блокування е, Тіктоку, Телеграму і всього іншого, е, Центр протидії дезінформації блокує саме канали в Тіктоці. У нас вже заблоковано двадцять чотири канали і ще на черзі сорок чотири. А ми блокуємо канали в Ютубі, ми заблокували канал Панченко, ми заблокували канал Осташко, взагалі, тобто його видалили з Ютубу і для Росії, і для України, і для всього світу. Тобто ми працюємо з блокуванням. На рахунок блокування ресурсу, типу як самого додатку, це скоріше, це скоріше питання вже про якусь критичну таку е, дію, яка, до якої повинно призвести, напевно, що якась критична ситуація або кризова якась
Угу.
кризова якась ситуація, скоріш за все. В центрі ми притримуємося думки, що потрібно не блокувати, а стати першими, запускати власні тренди і бути, перехопити палку першості.
У нас в студії з'явилися люди, які готові вам задати запитання або додати від себе. Почнемо. Анатолій Храпчинський, потім пані Лідія Смола.
Я, мабуть, хочу додати стосовно а, того, що, наприклад, я не розумію, а, немає проблеми в телеграм-каналах, немає проблеми в Тіктоку. Є проблема в тому, як суспільство сприймає інформацію. Не треба забороняти цей Тікток, не треба забороняти ці телеграм-канали. Треба навчати людей правильно сприймати інформацію. Давайте повернемось до часів Першої світової війни, коли при президенті Вудро Вільсоні в Сполучених Штатах, Сполучених Штатах були хлопці, які приходили в кінотеатри і перед початком сеансу розповідали, чому вони поїхали в Європу воювати.
Не було Тіктоку і Телеграму.
Тобто держава повинна більше розповідати, щоб оці, вибачте, ведерці, які поливають брудом, які розкручуються, не могли виливати цей бруд. Треба пояснювати в школах. Скажіть мені, будь ласка, де в школах є медіаграмотність?
Є.
Але все одно.
Є, є.
Є.
Ну, давайте так, замало. Замало все одно. Зараз треба посилювати це питання. І, наприклад, за рахунок, знов-таки, проведення більшого освітлення, освітлення цих питань, правильно розповідають. Всі думають, що зразу ж в окоп.
Лідія Смола.
У мене коротке питання а, до пані очільниці. Скажіть, будь ласка, а які наративи, українські наративи щодо а, Збройних сил України продукує ваш центр і поширює а, на українське суспільство щодо української армії? І в якому форматі ці наративи поширюються?
По-перше, у нас є YouTube канал Центру протидії дезінформації, де керівник центру веде передачу про війну з колишнім військовополоненим і служб... військовослужбовцем Азову, Азову Дмитром Дипломатом. Вони там розповідають про діючі наративи, про те, як їм протидіяти, саме то, що стосується військової тематики. Плюс є також YouTube проект, який ведуть фотографи Влад і Костянтин Лібірови, станція Краматорськ, де залучаються абсолютно всі військові різних категорій по різних темах, які теж розповідають те, як відбуваються набори в бригади, що таке штурм, як правильно підготуватися до мобілізації, до походу в Т Ц К, як це все відбувається, що це не страшно. Тобто доступною мовою самі ж військові розповідають як потрібно і що потрібно робити. Що стосується саме соцмереж центру як письмових, то ми просто розповідаємо, що фіксуємо щодо Збройних сил України і розвінчуємо відповідні наративи. Коли була дискредитаційна кампанія проти Олександра Сирського, ми це фіксували, пояснювали, які фейки проти нього ширяться, розвінчували і пояснювали правду. Також у соцмережах центру, у своїх проєктах в Ютубі і е, всьому іншому. Також з непублічного.
А скільки підписників на вашому каналі?
Центр долучений до великої кількості робочих груп державних,
Але ви
Давайте ще
де...
говорите про канали, а я питаю, які наративи?
коротко, В'ячеслав Смірнов, мусимо рухатися по ефіру.
Ви говорите про канали, а не про наративи.
Так. Про... Так. І Смірнов. Зараз, пані Ліна, два запитання, аби у нас наступні гості вже також заплановані, щоб ви могли відповісти.
Та, дозвольте, я дуже коротко хотів би додати, що коли ми говорили більше про Т Ц К, ми е, говорили про те, як протидіяти чи працювати з одней, з однією з стихійних цих причин, які насправді сьогодні е, є проблемою. Е, я би більше ще висвітлював другу сторону медалі, це якраз таки армія, е, армія, які її переваги, які цінності, чим вона е, може бути от популярна, корисна, потрібна. Та про це дуже мало говорять. Всі висвітлюють погане, нам треба показати, але чесно показати, що дійсно армія – це ок сьогодні. Дякую.
Підсумовуючи, пані Лідія казала про наративи, так, це також питання, а не канали до доставки. Пан Андрейків про кількість підписників і дамо відповісти пані Аліні Бондарчук. Якщо потрібно, можете скидати, до речі, усі ваші ютуб-канали нашому гостьовому редактору, ми радо їх розмістимо в описі до наших відео. Спільну справу робимо. Пані Аліно, вам слово.
Разом протидіємо разом, так.
Дякую, я надішлю гостьовим редакторам. Щодо наративів, це все ситуаційно. Якщо взяти, наприклад, кампанію по мобілізації і зриву мобілізації, то ми конкретно як контрнаративи пропонували декілька варіантів. Це робити, наприклад, ухил на те, що це не покарання, а це конституційна вимога, кожен повинен з'явитися, пояснювати, що це все не те, що масштабують проблему, це відповідно є в цьому, ми бачимо в цьому загрозу, але якщо ми говоримо в наративній частині, скажу так, є стратком Генштабу, є стратком Збройних сил України, я не зовсім можу розповідати контрчастину, яку ми робимо не публічно. Скоріш за все, це питання буде до Іларіона Павлюка, можливо, він озвучить дану позицію. Скажу так, якщо потрібно поділитися, наприклад, комунікаційною рамкою, яка існує, ми можемо долучати наших колег до неї. Напишіть мені, будь ласка, в WhatsApp, візьміть гостьових редакторів телефон, і ми долучимо до розсилки потрібні потрібних колег і будемо ділитися наративами.